Третє питання про звернення депутатів Кременчуцької міської ради Кременчуцького району Полтавської області до Міністерства освіти і науки України, Полтавської обласної військової адміністрації, Полтавської обласної ради. Ви ознайомлені з текстом е, проєкту рішення і з текстом цього звернення. Е, м, Скажу так, у нас є кілька позицій в місті, вони дещо відрізняються одна- одна від одної. Є позиція е, Кременчуцького педагогічного коледжу імені А С Макаренка і його керівництва, яке вбачає майбутнє розвитку свого педагогічного коледжу в м, створенні повноцінного вищого навчального закладу, який би міг готувати фахівців різних спеціальностей і різних напрямків. Є позиція нашого Кременчуцького національного університету.
Скажу наступне. Згідно до закону про вищу освіту, коледж є закладом вищої освіти, але він готує до рівня бакалаврів. Щоб бути академією, для цього необхідно готувати здобувачів другого рівня освіти, тобто магістрів. Магістрів наш коледж, який є знаним, який є професійним підготовки фахівців фахової передвищої освіти, не готує. Тому, відповідно, що в двадцять першому році, коли було прийнято рішення обласною радою і з подачі попереднього керівництва області назвати, змінити назву Кременчуцького педагогічного коледжу на обласний коледж Кременчуцька гуманітарна технологічна академія імені Макаренка, це було контроверсійне рішення, і воно виходило поза правове поле. Тобто коледж не може бути академією. Згідно до закону, коледж це готує фахівців першого рівня освітнього, а академія готує першого і другого. Але головне, безумовно, в тому полягає, що те, що зараз пропонується закріпити назву заклад вищої освіти Кременчуцька гуманітарна технологічна академія, воно є не, не, воно поза межами правового поля. Тому що якщо це академія, то повинен бути, безумовно, правильно, що це вищий навчальний заклад, тобто заклад вищої освіти, це відповідає закону про вищу освіту, але в другій частині це не відповідає закону про вищу освіту. Зараз рішення називається так: зміну типу і назви, зміну типу і назву. В тому-то, відверто кажучи, колектив університету до тих пір, поки мова йшла навколо, навколо назви, не було, не було, скажімо, ніяких претензій, тому що, ну, кінець кінцем це нормальна конкуренція. В даному випадку, ну, коротко так зачепив це питання е, голова міста, але воно полягає в тому, що Ну, на початку вересня, на початку серпня розпорядженням голови адміністрації з подачі департаменту освіти були виділені значні кошти, тобто стільки виділені фінансування, в тому числі для нових спеціальностей в коледжі, по яким би позаздрили будь-який університет, п'ять університетів будь-якого, будь-яких, які є у нас в нашій області. Тобто є, скажімо так, це, це вже не є, це вже не є доброчесна конкуренція, оскільки на коледж не розповсюджується вимога прийому відповідно до загальноукраїнського конкурсу, то це приводить до того, що якщо на цю спеціальність, ну, наприклад, менеджмент, треба набрати бали, щоб вступити в будь-який університет нашої країни, треба набрати бали сто вісімдесят два і сім десятих, наприклад, то коледж може приймати з будь-якими балами, які вони вважають за доцільним. І зрозуміло, що під це йде підстава таке, що це для, скажімо так, я навіть загляну і скажу точно, як це написано в відповіді департаменту. Для, ну, коротше кажучи, мова йде про малозабезпечені верстви населення, що є фактично фарисейством, тому що на наступний рік, як тільки всі люди будуть знати про те, що можна вступити, набрати сто тридцять чотири бала замість, замість ста вісімдесяти, то ясна справа, що туди вже не, не, не можуть поступити, не зможуть поступити ті верстви, для яких, власно, про які, власно, йдеться відповіді університету департаментом освіти. На сьогоднішній день це так спрацювало. На наступний рік ясна справа, що будуть люди знати, що там тридцять місць на менеджмент, двадцять п'ять місць на психологію. До речі, я доведу громаді, що шість навчальних закладів, шість університетів нашої області готують фахівців з менеджменту, чотири готують фахівців з психології. Там програми акредитовані. В коледжі вони якби нам обіцяють, що вони будуть акредитовані, коли вийде, прийде, прийде час випуску. Але на зараз там заняття ведуть ті, хто ведуть. І прикладом цього є ситуація з середньою освітою інформатика, яка, наприклад, уже з цього року не приймається. І на випуску є шість дітей, і як вони будуть випущені, не зрозуміло. Тому що ясно, що треба буде йти коледжу на акредитацію, і одна надія у них на те, що вони отримують якби умовно, щоб Вручити дипломи. Тобто зараз здійснено прийом на менеджмент, так, відповідно до військового стану тепер спрощені умови ліцензування. Тобто можна прийняти, маючи трьох людей, які мають базову освіту з менеджменту. Але для того, щоб ви, ви, випустити людей, для цього треба мати кандидатів наук економічних. Немає їх зараз. І, і ця ситуація може повторитись так само, як і з інформатикою, що на виході знову буде питання стояти, як їх випустити. Це, звичайно, воно може бути вирішено, але на сьогоднішній день це, це контроверсійно. А головне, я ще раз кажу, тут виходить, що якби створюються от специфічні умови для окремого навчального закладу освіти в області.
Дякую, дякую, Михайло Васильович. Я думаю, що ми з радістю послухали Лесю Володимирівну. Вона мені вчора писала повідомлення, але на сесію, бачите, не прийшла. Треба було нам все-таки запросити, можливо, її, хоча я думав, що хтось прийде з коледжу. Е, прошу, якщо питань немає, присідайте, будь ласка. Е, Лариса Олексіївна, я бачу, що ви зацікавились даним питанням, я вам прокоментую. Дивіться, е, Решетилівка місто. Обласні комунальні підприємства, водоканали, теплоенерго довго платили податки, бо були зареєстровані в місті Решетилівка, в місто Решетилівка. В місті Решетилівка зараз найкращий е, скейт-парк, в місті Решетилівка зараз найкращі дитячі майданчики, в місті Решетилівка навіть є своє еф ем-радіо. От ми зараз е, заручники містянства Решетилівщини. Розумієте? І от зараз обласна рада фактично спрямовує кошти в підпорядкований їй заклад для того, щоб потім ці кошти витрачати на ремонти, на якісь речі інші і таке інше. Тому що е, теплоенерго в обласної ради забрала. Ним керує обласна військова адміністрація, це правильно. І кудись треба свій ресурс і потенціал для того, щоб його реалізувати, їм спрямовувати. От вони вирішили його спрямувати сюди. Було б набагато справедливіше дати можливість іншим вузам, в тому числі, можливо, і коледжу, але по своїй акредитації, по своєму напрямку, готувати фахівців, дати обласне замовлення на менеджерів, психологів, спеціалістів інших галузей. І щоб вузи рівномірно отримали не лише той, який підпорядкований Решетилівщині, умовно кажучи, а й інші.